Позичте, будь ласка, 5 гривень. Позичте, будь ласка, 5 гривень. Позичте, будь ласка, 5 гривень. Позичте, будь ласка, 5 гривень.
Немає.
Позичте 5 гривень.
Нема в мене.
Позичте 5 гривень.
5 гривень.
Да. А чому ви допомагаєте?
А ви просите.
Так.
В Біблії пише, просить, тому дай. Читали Біблію?
Так.
Хто просить, тому треба дати.
Так. Ви вірите в Бога?
Да.
І я вірю в Бога. Ой, ви мені більше дали. А що більше дали? Скажіть, а ви вірите в те, що добро вертається?
Беріть, беріть.
Вірите?
Не знаю, вірю.
Тримайте. Це вам обмін.
Ой.
Це вам.
Десь.
За те, що ви мені позичили. Ви були дуже щедрі зі мною, і ви дали мені 5, більше, ніж 5 дали, а я вам дав 500.
Вдома.
Я думаю, що вам знадобляться ці гроші. Гарного дня!